Колекція Прилуцького краєзнавчого музею поповнилася новим унікальним експонатом. Це Святе Євангеліє – дарунок прилуцького міського голови початку ХХ століття Івана Васильовича Дєдіна. Цінність книги криється у пам'ятному підписі на форзаці та обкладинці. Підпис зроблений рукою Івана Васильовича у 1905 році. Тоді Іван Дєдін був головою екзаменаційної комісії та опікуном Прилуцького чоловічого училища. Унікальний подарунок в день випуску отримав Дмитро Прохорович Шенгерей.
Цими днями до нашого зібрання надійшло, скажімо так, унікальний музейний експонат. Він унікальний, можливо, навіть не сам собою експонат, а своїм, скажімо, змістом важливий, оскільки це є книга, це є Святе Письмо, Святе Євангеліє, в рік видання вже початок ХХ століття, але річ у тім, що на форзацах даного видання ми маємо, скажімо, такий рукопис, який, власне, і містить ось цю музейну цінність.
Цінність Євангелія додає підпис яскравої особистості в історії Прилук. За каденції мера Івана Дєдіна в місті були засновані початкові училища, чоловіче і жіноче, а в 1882 році – жіноча прогімназія. За сприяння Івана Васильовича збудовано і військові казарми, будинок військового начальника, новий будинок гімназії, також церковні споруди.
За Івана Васильовича Дєдіна в нашому місті був зведена Стрітинська церква. На неї загалом пішло близько 60 тисяч карбованців золотом. І він, власне, і робив свої вкладення в побудову цього храму. Храм – це досить таки оригінальної забудови, тринефна базиліка, але ще цікаво те, що це в місті був перший теплий храм. Ну і тривалий час в цьому храмі знаходився наш краєзнавчий музей, тому ми знову ж таки вдячні Івану Васильовичу Дєдіну за побудову ось цієї культової споруди.
Окрім підпису Івана Дєдіна, Святе письмо містить рукописи і викладачів училища. Краєзнавці вже ідентифікували особу.
І, зокрема, нам вдалося вже дізнатися про одного із викладача, це Іосаф Антоненко або Йосиф Антоненко, тому що про нього ми, власне, дізнаємося вже в інформаційній довідці про саме училище.
Винятковість книги полягає і в її священності. Попри тотальне знищення християнської віри в період радянщини, Євангеліє було збережено. І сьогодні Святе письмо поповнило 65-тисячну музейну скарбницю.
Радянська доба, вона в певній мірі, при всіх її плюсах, мінусах, вона намагалася, щоб ми позбулися нашого коріння, щоб ми позбулися, скажімо, нашої пам'яті.
І ось, власне, ця книга – це є наша пам'ять. Ось пам'ять і це наше коріння. І це дійсно диво, що цю книгу не вилучили, не сказали, що як це так, ви вірите чи в церкву, чи в Христа, от, ви тримаєте вдома в себе таку літературу. Ми добре знаємо гоніння церкви, гоніння релігії, православ'я, взагалі заборону ходити до церкви, носити хрестик, святкувати релігійні свята. Тому, власне, це дійсно подвиг людей, які намагалися все-таки зберігати ось такі речі, ікони, книги і, скажімо, все, що мало відношення до церкви.
Понад 100 років Євангеліє з цінним записом прилучани передавали одне одному. Нині ми маємо за честь тримати святе письмо у своїх руках і лише здогадуватися, чому саме Дмитру Шенгерею Іван Дєдін подарував цю книгу. Постать Дмитра для істориків на сьогодні залишається таємницею.
На превеликий жаль, ми не можемо встановити поки що цю особистість, хто це такий Шенгерею, але я маю таку собі надію про те, що, можливо, колись нам вдасться все-таки відвідати архів чернігівський, бо, на превеликий жаль, ми зараз це не можемо робити в нас в місті. По нашій обліковій документації, по нашим, скажімо, там, карткам персональним, на жаль, у нас такої персонажа в персоналі в нас такого немає, тому ще потребує дослідницької роботи.
Сьогодні експонат з унікальною заміткою краєзнавці ексклюзивно презентували глядачам телеканалу «Прилуки». Та зовсім скоро історичний документ кожен зможе побачити на власні очі у виставковій залі краєзнавчого музею.
Поки що це експонат музейного значення. Він пройде всю стадію, весь, скажімо так, період, всю стадію облікового документування і займе чільне місце, власне, в нашому історичному відділі, в експозиції, яка присвячена в основному освітянській культурній діяльності кінця 19-го, уже навіть не початку, кінця 19-го, частково початку 20-го століття. Ми, звичайно, завдячуємо нашій містянці за те, що вона зрозуміла цінність, значимість цього музейного експоната, запрезентувала його нашій колекції. І віримо, що це не останній експонат, і колись в житті нашого закладу була така подія «Подаруй музею експонат». Тому, шановні містяни, якщо у вас є унікальні такі речі, які вони вам близькі, можливо, ви навіть згодні взяти копії, зробити з них скан-копії, діліться своїми унікальними речами, родинними альбомами. Ми завжди залюбки приймемо в дарунок або ж візьмемо на тимчасове зберігання чи сканування такі цінні речі.